Цей закон передбачає <clears throat> два, дві процедури. Перша процедура, яка означає проведення перевірки по черговості всіх співробітників державного апарату. Для цього необхідно було прийняти порядок проведення перевірки і черговість. Ми це зробили. З першого листопада запускаються всі державні органи, починаючи з центральних до місцевих, в черговості по проведенню перевірок. Друга процедура, яка прописана в прикінцевих положеннях закону, яка передбачає так звану трудову люстрацію без проведення перевірки тільки на підставі автобіографічних даних і трудової книжки. Тобто вона стосується виключного переліку державних службовців. Це ті державні службовці, які займали найвищі державні посади протягом року і більше під час режиму Януковича. Це, умовно, бувші міністри, бувший прем'єр-міністр Азаров, там, віце-прем'єри, перші заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади і керівники силових структур. Тобто це така обмежена категорія осіб, якщо вони зараз перебувають на державній службі. І в їхніх трудових книжках прописано, що вони обіймали конкретну посаду, яка визначена в законі, в частині першій статті третьої цього закону, вони підлягають звільненню протягом десяти днів тим органам, який їх призначив. Тобто, якщо, наприклад, це був там, заступник генерального прокурора під час Пшонки, він більше року перебував на цій посаді, навіть якщо він зараз там районний прокурор на нижчій посаді, відповідно, в системі прокуратури перевіряють інформацію про нього і протягом десяти днів з моменту набуття чинності закону, цей строк спливає, до речі, двадцять п'ятого числа, керівник цього органу повинен його звільнити з посади. Це перша хвиля люстрації, так звана трудова люстрація, яка от закінчиться буквально на днях. Друга хвиля починається з першого листопада, вона передбачає перевірки, певну процедуру, і в цій хвилі вже буде приймати, приймати участь і громадська рада, в цій хвилі буде приймати участь кожен державний орган. Тобто це буде хвиля, яка передбачає проведення перевірки. Тому тут
Перевірка і більш дискусійна люстрація, яка може бути оскаржена.
абсолютно вірно. Вона може, вона не то, що більш дискусійна, тому що тут дискусії можуть, там більше критеріїв буде застосовуватися, там будуть можливі дискусії з приводу майнової люстрації, але вона більш тривала, тому що в середньому десь перевірка буде тривати близько шістдесяти днів згідно закону.
Там більше критеріїв буде застосовано.
Хоча в чому плюс цього закону, і дякую авторам, дуже чітко регламентовано прописали процедури. Ми ці процедури так само наклали на рішення уряду. Можна тут дискутувати, але...